О, мало бути так. Але вже як є.
Ну, зараз подивишся, чи там далеко чухати звідси. Може, реально пройдемося.
Але я, як то кажуть, нічний Трускавець.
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 Зараз треба буде викласти фотки.
Так, я з вами навіть по дорозі можу обробляти.
На цьому.
Чекай, чекай. Який?
Який прикол жити на другому поверсі, постійно ходити, блін, по сходах? Якщо можна.